Представляємо вашій увазі підвісний світильник Satellite від бренду Nowodvorski. Сучасне рішення, яке вдало поєднує в собі естетику та якість. Ця модель стане доречним вибором для освітлення спальні, вітальні або кухні, гармонійно доповнюючи інтер'єр в сучасному стилі. Корпус світильника виготовлений зі сталі, що гарантує довговічність і стійкість до механічних пошкоджень. В серії доступні два розміри S та M, а також чотири кольори – чорний, сірий, світло-сірий і білий. Така палітра дозволяє підібрати саме той варіант, який найкраще підкреслить характер вашого простору. Джерелом світла виступає лампа з цоколем Е27. Максимальна потужність однієї лампи до 25 Вт. Світильник кріпиться за допомогою монтажної планки, а матовий розсіювач легко знімається та встановлюється без зайвих зусиль. Satellite – це поєднання естетики та практичності. Він не просто освітлює простір, а й створює виразний акцент, що додає атмосфери затишку та візуальної гармонії. Детальніше на сайті 5watt.ua, посилання в описі під відео. Дякуємо за увагу! Бажаємо вам вдалих рішень у створенні комфортного простору.